Так, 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 ну нарешті я сюди прийшов. Нарешті тут відкрився Макдональдс, і ми зараз підемо поїмо. Добрий день, можна вас замовити подвійну печену картоплю фрі?
А, Доброго дня. Так, добре, це обійдеться вам у п'ять смарагдів.
Добре, тоді чекатиму.
Ось ваша подвійна картопля фрі, як ви замовляли.
І ось виходить ваші п'ять смарагдів, ну тоді дякую, до побачення. М, настав час посмакувати, м, дуже смачно, добре. Я пішов готувати тоді нове відео. Так, так, так. Ой, друзі, вибачте, не помітив вас. Ну що ж, всім привіт, з вами я Демер, але перед тим, ніж я вам дещо покажу, давайте ви поставите лайки і так само підпишитесь на цей канал. Ну і знаю, я вас мучила, напишіть якийсь коментар, тому що це дуже сильно поможе моєму каналу в розвитку. Ну що ж, погнали. Ну що, здивовані? Якщо ви вже аудиторія Feeld чи NazarS дев'ять, то ви знаєте, що таке Майнкрафтвуд. Але навіть вам буде корисно подивитися це відео, так як я не просто покажу своїй аудиторії, що це таке, а розкажу то, що вам не показували, тому що недавно ми так само зробили багато речей і розкажу, скажімо так, деякі речі, які будуть в майбутньому Майнкрафтвуді. Скажімо так, я вам спойлерну, що там буде, але перед тим залітайте на мій телеграм-канал. Там будуть виходити цікаві повідомлення, наприклад, моменти з майбутніх відео, а так само ви зможете скачати стікер-пак Demer для телеграму. Ну а проживаю я в Майнкрафтвуді в другому районі, в звичайному будинку, в своїй лаймовій квартирі на четвертому поверсі. Ой, я ж типу спалив свою адресу, блін. Ну а взагалі, що таке Майнкрафтвуд? Майнкрафтвуд – це місто на сервері Майнкрафта, яке ми будуємо разом з Назаром С дев'ять та Feeld. І не повірите, уже з дві тисячі двадцять першого року, а зараз дві тисячі двадцять третій, тобто серверу уже майже півтора роки. На старому каналі я частенько вів рубрику по будівництву цього міста. Граємо ми на сервері приблизно два-три рази в тиждень, але іноді може бути період, коли ми граємо кожен день і то по кілька годин в день. Але, як ви бачите, місто не вийшло настільки гігантським, щоб оправдати існування в півтора роки. Справа у тім, що ми забили на проект в першій половині дві тисячі двадцять другого року, а так би місто було набагато більше. Окей, давайте покажу вам деякі пейзажі і дещо розкажу.
У нас є шість хмарочосів в Майнкрафтвуді, із яких два це маленькі, а інші чотири висотою приблизно вище шістдесяти блоків. У нас є так само різні квартири, з яких старовинні, хай-тек та квартири в готичному стилі. І в всьому місті їх нараховується приблизно п'ятсот штук. Ну а тепер перейдемо до карти, політичної карти Майнкрафтвуда, яка розділена на чотири райони. Ось нумерація всіх районів, і цей четвертий район, який ви бачите, ми почали будувати лише три тижні тому. Ну а тепер перейдемо до інформації, яку не розказували NazarS дев'ять та Feeld. Як ви бачите, райони трохи позначені неправильно, так як розмір круга района трохи більше, ніж стільки, скільки побудовано в ньому, так як тут ще врахований розмір того, що ми плануємо будувати в майбутньому. Однак це не вся ексклюзивна інформація на сьогодні, так як на карті було позначено не все, що побудовано на Майнкрафтвуді. За ним ще на сотні блоків простиняється дорога, які потім попадають в красивий обрив. Але є дорога, яка ще простиняється, але вона не добудована. Зараз поясню. Справа в тім, що ми хочемо розвивати не лише одне місто, власне Майнкрафтвуд. Ми плануємо розвивати дороги на сотні, напевно, тисячі блоків в другі міста. Але я думаю, в ближайші місяці ми все-таки займемось самим Майнкрафтвудом і доробимо його до ідеалу. Але я забув пригадати саме важливе, і підписники, які дивляться нас з дві тисячі двадцять першого року, уже знають, про що я говорю. Знайомтесь, Manecraft Wood! Так, друзі, це велика студія з хромакеями, окремими кімнатами та великою кількістю гектарів зйомочної площадки на дворі. Ей, здається би все відео пройшло, але насправді треба ще дещо сказати і обсудити в цілому. Наприклад, сам Майнкрафтвуд. Навіщо він? І, здається, простий сервер, який ми скоро забросимо, і тут тільки є будівництво. Але насправді, друзі, це далеко не так, і це буде швидше всього основною рубрикою на моєму каналі. Ми будемо вести цю рубрику до кінця, воплотимо інші міста, так само додамо деякі ідеї, наприклад, як зробити якусь електростанцію, чи зробити каналізацію, яку ми вже почали робити, метро і так далі. В будь-якому випадку так само, якщо аудиторії буде дуже багато на наших каналах, ми зможемо навіть зробити східку підписників. В будь-якому випадку з вами був Demer, і вже це на сьогодні точно все. Так що ось таке в нас досить короткометражне відео вийшло, але наступне, я думаю, буде вже довше і цікавіше. Ну а ви ж ставте лайки і, звичайно, що підтримайте підпискою на канал. З вами був Demer і, звичайно, всім хорошого настрою і всім па-па-па-па.